Злочинець на волі. В Києві під час перевезення з-під варти втік молодик. Його конвоювали з Іванкова до київського слідчого ізолятора. Хлопець вибив задні двері службової автівки й утік. Біглого засудили до дев'яти років позбавлення волі. У квітні місяці він закатував та пограбував літню пару. При цьому чоловік після знущань помер, а жінка вижила.
В квітні місяці разом із двома своїми поплічниками здійснили напад на сім'ю пенсіонерів в Поліському районі, де їх катували.
двадцятидворічний юнак безжально вбив чоловіка заради двох тисяч гривень. Після втечі він довго не ховався. Певний час чекав, а потім просто пішки вирушив назад в Іванкове, звідки його везли міліціонери. По дорозі зайшов у придорожнє кафе. Там його помітили даїшники. Втекти вдруге молодику не вдалося, його затримали і відправили назад в Іванківський райвідділ міліції. Тепер йому доведеться відповідати ще й за втечу з-під варти.